Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Люблінський трикутник у Львові. Там Володимир Зеленський зустрівся із президентами Польщі Анджеєм Дудою і Литви Ґітанасом Науседою. Їхній візит в Україну не був анонсований. Очільники трьох держав підписали спільну заяву. Про що вона, знає кореспондентка ТСН Алла Пас. Вона від ранку стежить за цією подією і маємо з нею прямий зв'язок. Вітаю, Алло. То що обговорювали президенти і чи відомі якісь подробиці зустрічі? Розказуй все, що знаєш.
Вітаю, Соломія. Власне, словом «танки» розпочав свій сьогоднішній виступ Володимир Зеленський після зустрічі з президентами Польщі та Литви. Із його вуст прозвучало це дуже обнадійливо, адже йдеться про довгоочікувані німецькі леопарди. Польща першою ухвалила рішення про передачу цих сучасних танків Україні. Їхню точну кількість Анджей Дуда не назвав, натомість використав слово «рота», тож йдеться принаймні про десяток машин. Терміни передачі також наразі невідомі, оскільки надання танків не є одноосібним рішенням Польщі. Його має узгодити міжнародна коаліція. Які саме країни увійдуть у цю коаліцію, на сьогоднішній зустрічі не розголошували.
Zostanie przekazana kompania czołgów Leopard w ramach budowania koalicji, ponieważ jak Państwo wiecie, musi zostać spełniony także cały szereg wymogów formalnych, zgód i tak dalej, które są w tym celu potrzebne, ale
Рота танків «Леопард» буде надана в рамках коаліції, оскільки ви знаєте, що необхідно отримати певні офіційні домовленості. Перша рота танків «Леопард», яка, я сподіваюся, разом із іншими ротами «Леопардів» і танків інших типів, вона буде передана дуже скоро.
Ми очікуємо об'єднаного рішення. Одна держава леопардами нам не зможе допомогти, тому що ми боремося з тисячами танків Російської Федерації. Бачу, ще раз підкреслю, позитивне рішення з боку польських колег. Обговорюємо з іншими державами, очікуємо. Не хочу говорити про конкретно називати держави, тому що, я думаю, і сьогодні буде ще один важливий сигнал. Принаймні ми очікуємо позитивний від іншої держави щодо постачання нам сучасних танків західного зразку.
Президент Литви до України також приїхав не з порожніми руками, а вже з конкретним рішенням передати Україні системи протиповітряної оборони, які посилять захист України.
Atvykau galėdamas pasakyti, kad portfelyje atsivežėme zenitinius pabūklus, zenitinių pabūklų sistemas ir taip pat reikalingą amuniciją, keliolika tūkstančių vienetų, kuri padės jums toliau tęsiant jūsų laisvės kovą, kuri yra ir mūsų laisvės kova.
Передаємо системи ППО та певні зенітні установки. У Литві між собою ми можемо мати якісь суперечки з внутрішніх політичних та економічних аспектів, але жодного разу не було суперечок щодо підтримки України. Ми допомагаємо із відбудовою об'єктів критичної інфраструктури та енергетики після російських обстрілів, допомагаємо генераторами.
Також у рамках тристоронньої зустрічі президенти обговорили перспективи України щодо членства у НАТО та Євросоюзі. Мовляв, міжнародній спільноті вже треба переходити від риторики обіцянок до реальних кроків і розпочинати переговорний процес щодо повноцінного членства України в обох організаціях. За словами литовського та польського президентів, попри війну Україна виконує усі умови, висунуті Євросоюзом.
Kuri padės jums toliau tęsiant jūsų laisvės kovą, kuri yra ir mūsų laisvės kova.
Ми могли б обговорити той прогрес, який досягла Україна в реалізації цих рекомендацій. Думаю, за головування Швеції будуть зроблені конкретні кроки щодо прискорення процесу.
Tikrai Lietuvoje mes galime nesutarti daugeliu klausimų.
А влітку у Вільнюсі відбудеться саміт НАТО. Президенти трьох країн сподіваються, що там, зокрема, будуть обговорені гарантії безпеки для України. Ну і хоча Україна ще не повернула усіх своїх окупованих Росією територій, але попри це її членство в Північно-Атлантичному альянсі треба не лише обговорювати, а й погодити певний алгоритм дій для її вступу. Сьогоднішня зустріч президентів відбулася в рамках так званого Люблінського трикутника. Востаннє у такому складі президенти трьох країн зустрічалися 23 лютого за лічені години до повномасштабного вторгнення рашистів. І сьогодні Зеленський, Дуда та Науседа підписали спільну декларацію Люблінського трикутника. В ній, зокрема, йдеться про військову, технічну та гуманітарну підтримку України, зокрема і підтримку литовською та польською сторонами членства України у НАТО та Євросоюзі. Соломія.
Дякую за подробиці, Алло. Кореспондентка ТСН Алла Пас була із нами наживо зі Львова. Втім, міжнародні зустрічі були не єдиними у рамках візиту Володимира Зеленського до Львова. Президент ушанував пам'ять воїнів, які полягли у війні із окупантом. Опісля провів нараду щодо безпекової ситуації у північно-західних областях. Каже, Білорусь та Росія постійно роблять гучні заяви щодо нового вторгнення. Діями вони поки що не підкріплюються. Утім, певен, Україна має бути готовою у будь-яку хвилину зустріти ворогів. Президент заслухав доповіді щодо стану укріплень на кордонах та доручив силовикам посилити контрдиверсійні заходи.